Всім привіт! Роблю масочку, записую вам відео, може, комусь теж пригодиться. Дивіться, у нас дуже є чудова серія із лаймом і маслом чайного дерева. Вона дуже підходить тим, у кого шкіра комбінована, жирна, є трошки блиску, бувають різні запалення. Ну, ви зрозуміли, особливо підлітки люблять цю серію, але не тільки підлітки бувають такі проблеми, так що звертаємо увагу. В каталогі в цій серії в нас є гель для вмивання, є тонік очищуючий, потім є оця масочка скрабик, є антибактеріальний засіб з маслом чайного дерева, прям точечно можна прищічки підсушувати, і є денний матуючий крем. Дуже чудова серія, зараз вона вся на знижечки. Ось цю масочку зараз я з вами її нанесу. Я завжди ось помила голову і поки вона підсихає, люблю зробити якусь масочку. Додатковий догляд дуже важливий. Вранці в день кремчик обов'язково, але кремчика самого замало. Потрібно ще трошки, так сказати, підгодовувати нашу шкіру. Масочки бувають різні. Оця відноситься до очищувальних, так? В ній в складі є всі такі інгредієнти, які допомагають очистити пори, шкіру, забрати ненужні клітинки непотрібні, так? Це все в нас є на шкірі. Його потрібно допомагати їй самим, коли ви вмиваєтесь водичкою там чи гелькою, надіюсь, ви вмиваєтесь, да, спеціальними засобами. Це теж добре, ви багато чого там не потрібного вимиваєте. Але є такі забруднення, які потрібно вбирати трошки, так сказати, посилена артилерія. Для цього ми використовуємо додатковий догляд, масочки. У мене їх дуже багато. Я вже більше 10 років Оріфлейм, я думаю, ви розумієте. Ось так, дивіться, наносимо. І можемо займатися своїми справами, можна товщий шар нанести, як у вас там пори дуже класно очищає. І займайтеся своїми справами. Через 10-15 хвилин тут заяв, навіть ні, 2-4 минути, кожній маски свій час. І змиваємо. І ви побачите, наскільки ваше личико стає чистеньке, пори очищаються, свіженьке таке і молодше. Так що звертаємо увагу на додатковий догляд. Ще зараз покажу. Ось така є у серії Pure Skin, теж очищаюча гарна маска, багато. Так що кому потрібно підібрати, пишіть, я допоможу. Будьте гарними, будьте здоровими, всім нам мирного неба, і нехай все, що ви задумали, вдається.